Ви думаєте, що багатство – це розкішні машини, дорогі годинники та вілли? Насправді, це далеко не так. Справжні успішні люди часто не прагнуть виділятися. Вони не женуться за зовнішніми атрибутами багатства, тому що вони розуміють, що це лише пастка. Чому приховане багатство важливіше за показне? Як воно допомагає зберігати свободу та досягати справжньої стабільності? У цьому відео ми розберемо, як жити багатим життям без показної розкоші і чому скромність – це шлях до справжнього успіху. Дивіться до кінця, адже ви дізнаєтеся те, що змінить ваш підхід до фінансів. Люди, які досягли фінансової свободи, рідко афішують свій успіх. Для них гроші – це інструмент, а не самоціль. Концепція тихого багатства полягає в тому, щоб жити за власними умовами, не привертаючи зайвої уваги. Зовнішній блиск – це часто лише ілюзія. Велика машина чи дизайнерський одяг не завжди свідчать про стабільність. Реальна фінансова впевненість будується на грамотному управлінні ресурсами, на довгостроковій стратегії та розумному підходу до своїх особистих витрат. Часто ми бачимо у соціальних мережах людей, які демонструють свій успіх. Тобто дорогі відпустки, брендовий одяг, коштовності. Але ми не бачимо головного – боргів, стресів і постійного тиску відповідати цьому образу. Гонитва за розкішшю часто призводить до фінансових проблем. Люди починають брати кредити, витрачають гроші на статусні речі, які швидко втрачають свою цінність, а в результаті залишаються з боргами і почуттям незадоволення. Справжнє багатство – це не про те, скільки ви витрачаєте, а про те, як ви управляєте тим, що ви маєте. І тут важливо проговорити, що фінансова грамотність – це більше, ніж просто знання, як заощаджувати. Це вміння зберігати гроші, адже відкладання десять відсотків доходу – це лише перший крок. Тут важливо створювати подушку безпеки, яка покриє щонайменше три, шість або навіть дев'ять місяців ваших витрат. Також це вміння примножувати свій капітал, інвестування в довгострокові проєкти, такі як акції, нерухомість чи, наприклад, криптовалюти, вам допомагає створити пасивний дохід. Також вміння контролювати свої витрати. Адже розумне споживання означає відмову від зайвих покупок і фокус на тих речах, які справді приносять вам цінність. Тож фінансова грамотність вам дозволяє позбутися залежності від грошей. Вона дає вам свободу приймати рішення, які відповідають вашим життєвим цілям. Покупки мають покращувати якість вашого життя, а не служити способом вразити інших. Наприклад, купівля якісного авто – це інвестиція в комфорт, в безпеку, а не лише в ваш статус. Інвестування в освіту і саморозвиток вам приносить набагато більше користі, ніж якийсь новий брендовий аксесуар.
Подорожі з родиною або з вашими друзями створюють спогади, які залишаться з вами на все життя. І скромний підхід до багатства дозволяє уникнути пасток марнотратства. Це не означає відмову від приємних речей, а радше вміння розставляти пріоритет. І прошу всіх послухати цю фразу. Життя – це марафон, а не спринт. Результати приходять не одразу, але важливо терпляче працювати над досягненням своїх цілей. Довгострокове мислення, як, наприклад, у Уоррена Баффета, дозволяє пережити кризи, адаптуватися до змін і не втрачати мотивацію. Наприклад, інвестиції в індексні фонди чи нерухомість можуть не давати миттєвого прибутку, але вони забезпечать вам стабільність у майбутньому. Планування витрат і доходів знижує стрес і допомагає залишатися на плаву, навіть у дуже складні часи. А тепер давайте розберемо, як уникнути впливу соціальних мереж. Адже соціальні мережі якраз таки дуже часто формують хибне уявлення про багатство. Вони показують лише верхівку айсберга, залишаючи поза кадром борги, стрес і тиск, про який ми вже спілкувалися раніше. Тут важливо зосередитися на саме своїх особистих цілях, а постійне порівняння себе з іншими викликає лише розочарування. Натомість концентруйтеся на тому, що робить щасливими саме вас. Замість того, щоб гнатися за чужими мріями, створіть свої власні. Справжній успіх – це свобода і задоволення життям. Коли ви не намагаєтеся демонструвати свій статус, стосунки з людьми стають більш щирими. Ви притягуєте тих, хто цінує вас за особистість, а не за якийсь зовнішній блиск. Приховане багатство – це філософія життя, яка допомагає зберігати внутрішній спокій, також допомагає досягати цілей і будувати гармонійні стосунки. І пам'ятайте, справжній успіх вимірюється не кількістю речей, які ви купили, а тим, наскільки щасливим ви себе почуваєте. Тож, приховане багатство – це більше, ніж стратегія, це спосіб мислення. Воно дозволяє вам жити так, як ви хочете, а не так, як диктує суспільство. Підписуйтеся на канал і залишайте свої думки в коментарях. І, звісно, діліться своїми досягненнями. Як ви ставитеся до фінансової свободи та скромності? Напишіть про це нижче. Разом ми з вами створюємо контент, який надихає. Ну а тепер я хочу вам сказати до зустрічі в наступному відео. Па-па!